Продукцію нашого власного виробництва. Кожна буханка, кожен круасан, а також у нашій родині пекарні.
У перші дні окупації у мене на руках була дитина, півтори роки тоді, і старшому було вісім років. Тобто ми уїхали в Константинівку, і через два дні, потім ми поїхали в Степанівку. Коли ми виїжджали у міс, ну, з селища Степанівка, заходила рота солдат. І знаєте, вони до сих пор перед очима те, що вони заходили і могли розстріляти. Тобто ми просиділи в Степанівці два дня, там не було ні світла, нічого, тобто дитину якось треба було кормити, тому що продуктів було мало з собою, ми не знали. Ну, ми виїхали в Мелітополь, і потім чоловіка дуже сильно збили. Сказали, що якщо не буде сто тисяч доларів на вечір, уб'ють його і його сім'ю. Тобто після побиття він трошки прийшов до тями, він сховав мене з дітьми на окупованій території, сам в перші дні, ну, там, виїхав у Запоріжжя.
Вже вже зовсім зовсім скоро ми розпочнемо наш розіграш. А я нагадую, що всього лиш треба скупитися від шістдесяти гривень та зареєструватися ваші дані у нашій пекарні.
Ми приїжджали потім, коли ми знали, що я зможу з дітьми виїхати спокійно.
Ну а купити у нас ви можете хліб.
И вот эта вся цена мы тоже для Мелитополя. Я думаю, что все, все, в этом плане все будет нормально.
Ваша родина пекарня. Хто ще у нас хоче отримати?
Весь бизнес мой разграблен. Я, ну, ну, я в связи с там, что на базе відпочинку разграбили військовые, в квартире моей в Мелитополе живут ФСБшники, школьное столовое оборудование вывезено. Ну, у меня богато было этих бизнесов, которые у меня сейчас нет ничего.
Родина пекарня – це не просто свій подарунок.
Ми організували благодійний фонд «Мрія» у місті Запоріжжя, допомагали мелітопольським людям.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Родина пекарня – це не просто хліб, це наша спільна історія, наша підтримка одне одного.
Тобто ми розуміли, що люди виїхали з одною сумкою, так, у них нічого не було.
Разом ми можемо більше.
Ми спілкувалися з донорами, ми отримували допомогу.
Печемо з любов'ю і турботою. Свіжий хліб, ароматний білий хліб з хрусткою скоринкою, багети, що хрустять у руках, та корисні цільнозернові варіанти.
Чоловік вже тут був з командою, котра вже розпочала діяльність благодійного фонду. Ми почали допомагати спочатку приазовцям, а потім перейшли на Мелітопольський район.
Усе це. Які чудові побажання! Ну а ми продовжуємо. Листочки і витягують по черзі.
В Мелитополе у меня был разноманитный бизнес, он объединял несколько предприятий, более десятка. В том числе была история такая нашей семейной пекарни, которая начинается с девяносто шестого года, когда я арендовал Приазовский хлебозавод, потом арендовал Михайловский хлебозавод, размещенный в селе Плодородное, а потом открыл свою собственную пекарню. И уже с девяносто восьмого года, вот это получается двадцать семь собственной пекарни. У нас индивидуальная рецептура наша. Если вы посмотрите, потом снимете на, на ту продукцию, которую мы выпекаем, я хочу сказать с полным, от полной ответственности, что такой продукции в Запорожье нет.
Такого качества. Индивидуальный труд. Спасибо огромное коллективу. Первое всего, коллективу, рукам этих девчат, которые, прежде всего, которые любят свою страну, они тоже все переселенцы, любят свою страну, любят свою семью, а тем самым любят и свой хлеб. И без любви к хлебу такая продукция не получится. И поэтому нам удалось сохранить ту рецептуру, которая у нас такая стародавняя, и, и такую цену. Это у нас булочка с маком, которая стоит двенадцать гривен. Плюшка, плюшка на молоке, которая стоит восемь гривен. Веснянка, которая стоит девять гривен. По звуку восемь, девять, двенадцать, да, это забытое прошлое, да. И эта продукция забытое прошлое, которой в Запорожье нет. И которую мы производим с душой, и люди ее покупают. Во-первых, большое спасибо державе, потому что держава в лице областного центра занятости нам помогла. Вложены наши средства нашей семьи, э, относительно небольшая сумма, и датская рада в справах беженцев. Это вот такая синергия международных организаций, державы и, част-, и, и частного бизнеса. Да, это был, э, держава надала грант власна справа. пятьсот тысяч, триста пятьдесят тысяч я и двести шесть тысяч. Это датская рада в справах беженцев. Мы его еще не установили, они дали кошти на встановлення автономної системи електроживлення, в тому числі, коли не буде працювати електро-, електро-, електрострум, дуже важливо, щоб пекарня працювала. Потому что это социальный вопрос, и поэтому датская рада надала нам кошти на придбання. Через два тижня она будет установлена. Это наша первая точка в Запорожье, потому на себестоимость продукции очень сильно большое влияние оказывает наличие, необходимо, необходимо содержать бухгалтера отдельно, нужен завпроизводство, нужен директор предприятия. И себестоимость велика. Для того, чтобы сохранить эту уникальную рецептуру и сохранить цену, необходимо что? Увеличить реализацию. Потому необходимо нам открыть новые объекты. Сейчас мы ведем переговоры, мы еще одну заявку подали на, на финансирование следующего объекта, которое э, нам уже погоджено. Вот. И э, в течение там месяца-полутора откроем вторую. С метой, чтобы сохранить этот ассортимент и это качество, самое главное. И самое главное, для наших людей сегодня беспокоит то, что, вы знаете, все люди у нас живут практически за гранью бедности. Нужно сохранить эту цену. восемь, девять, десять, двенадцать. Це дуже важливо. Я уже дверь открою, если можно, открыть, потому что жарко.
На сьогоднішній день з початку роботи програми, а програма почала працювати в липні дві тисячі двадцять другого року, вже триста десять сміливців Запоріжжя, Запорізької області взяли на себе відповідальність і відкрили власний бізнес.
У нас на розіграші ви можете отримати футболку, шопер, а також різні чудові магніти з дитячими малюнками.
На сьогодні вже держава надала допомогу у сумі сімдесят три, сімдесят три мільйони гривень.
А зараз у нас розігруються три магніта.
І це стало такою вагомою підтримкою для людей, для тих, хто сьогодні бажає відкрити власну справу, розпочати або розвинути свій власний бізнес.
Хто ж ці будуть наші щасливчики?
Родина Долгих, вона отримала два гранти, отримала від держави п'ятсот тисяч.
Тетяна Чеботарьова. Правильно?
І сьогодні ми бачимо успішний результат втілення своєї ідеї відкриття власної пекарні, родинної пекарні.
Є у нас?
Я впевнена, що це чергова історія успіху наших грантерів.
Тетяна Чеботарьова, запрошуємо вас до нас, бо ви сьогодні виграли у нашій родині пекарні.
Впевнена в тому, що вони будуть до нас ще звертатися, а ми будемо із задоволенням надавати їм сприяння для розвитку власного бізнесу.
Место, конечно, на вас.
Да, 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 да.